Часто мене запитують, як сповідатися. Є 5 умов доброї сповіді. Перше, перед сповіддю в молитві пригадую собі усі гріхи, якими образив Бога від часу останньої сповіді. Це обрахунок сумління. Друге, жалую в серці за гріхи, якими образив, зранив Бога. Третє, обіцяю Богу постаратися усіма силами більше не грішити. Четверта умова – визнаю свій гріх Богу в присутності священника. Кажу, що жалую за свої гріхи, прошу про науку, покуту. Священник виголошує слова розрішення, прощення. Відходжу, щоб подякувати Богу за дар пробачення. П'ята умова сповіді – покута. Молитва, добрий вчинок, порада, яку я зобов'язаний виконати як маленьке надолуження за свої гріхи. Після сповіді з радістю повертаюся додому, дякуючи Богові за дар пробачення і спасіння.